Так, всім привіт! Це буде дуже душевне відео. У нас навіть тут така, бачите, обстановочка. Думаю, що ви вже всі прочитали назву цього відео і саму картинку, і зрозуміли взагалі сьогодні, про що буде йти мова. Цей відос я вже записувала, і я його віддавала на монтаж, але я його видалила і вирішила, що я його випускати в YouTube не хочу. Тому я вирішила його повністю перезаписати, зробити тут мінімум монтажа, щоб він був реально по душам, так як у нас називається і YouTube. І сьогодні ми взагалі поговоримо про одну з найважливіших тем. Це боюсь продавати, боюсь підняти чек клієнтам і що взагалі скажуть люди. Це проблема, з якою стикаються наше покоління, та й взагалі, в принципі, все покоління, мені здається, більшість, саме з цим, а що скажуть люди. І сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, як в мене вийшло вирости з чека $100 ще 1,5 роки назад, до того, що зараз я продаю свою індивідуальну роботу за 2 місяці за 200 тисяч гривень. Того присаджуйтесь, беріть собі чайок якийсь і давайте дивитися. Хто мене не знає, я Андріанна Веклич, я продюсер експертів і блогерів, мільйонників. В мене було надзвичайно багато реально проєктів. Я була і СММщиком, вела 13 проєктів одночасно, без ні одного асистента в той час, SMM-проекти. І мені 18 років. Заробила я свій перший мільйон в 17 років. І це не про історію, знаєте, про цей успішний успіх, подишать матки і ніхуя не робити. Це не про це. Це про дисципліну, це про великі там труднощі, там, навіть в сім'ї, з друзями, про дисципліну і так далі. І це дуже цікава історія, яку, коли я розповідаю багатьом своїм друзям, вони завжди мені кажуть, що я дуже сильна і дуже відчайдушна. Чи правильне це слово, чи неправильне. Того починаємо. Коли наступило 24 лютого 2022 року, перед цим я купила свій перший курс по SMM, ще там десь за місяць до цього, купила свій перший курс по SMM, і я така, знаєте, думала, все, зараз як ми заживемо, просто буде, рай. Але наступило те, що наступило, і всі плани, звичайно, порушились, ніхто не розумів взагалі, що буде далі, як далі взагалі працювати, де працювати, з ким працювати. І я так само, особливо я тільки починала, розумієте? І на той момент я починала з благодійності.
Безкоштовно працювала дуже довго. І перший мій проект був аж в травні 22-го року за 4 тисячі гривень. Ну там, да, зараз я рахую це там за 100 євро. Але на той момент це було 4 тисячі гривень, не знаю, по якому курсу я тоді це рахувала. І я тоді пахала просто 24 на 7. Просто нон-стоп я працювала. І це була історія не та, що, знаєте, просто виставити сторіс, просто виставити пост, просто там щось піти на зйомочку. Ні. Я не розуміла, як писати стратегію, я не розуміла, як писати воронки, але я якось це сиділа ночами, думала, як би провести продаж, як би провести, це був перший мій клієнт бровист, як би привести клієнтів і так далі. На той момент я працювала і я шукала клієнтів, і в мене там до вересня, в мене вже було 13 проєктів, там чек був від 4 там, до 8-9 тисяч гривень. І я, скажу вам відверто, зайобувалась дуже сильно. Потім наступив момент, коли я зрозуміла, що я так більше не можу, і в той період я словила депресію, і це мені підтвердив психотерапевт. І я приймала таблетки, які мені прописали, через те, що в мене була депресія, через те, що я себе дуже сильно завалила різними роботами і забула взагалі про себе. Але сьогодні не про це. І потім я зрозуміла, що я більше так не можу. І розуміла, що мені треба якось рухатись по-інакшому, але фріланс мені реально, ну, реально подобається. І я знайшла для себе цю нішу, це запуски. І я хочу вам сказати, що запуски – це найкраще, що зі мною ставалось просто в житті. Просто найкраще. Я не знаю, чи я піду з цієї професії колись. А якщо піду, то <laughs> не знаю чому і коли. Тому що це та професія, яка тобі дає дуже багато. Тут немає просто стелі, розумієте, в заробітку. Тим більше інфобіз зараз настільки круто росте, що запуски на 100 тисяч доларів вже нікого не здивують, розумієте? А продюсер – це та людина, яка стоїть там за експертом, да, який там продає свій курс. Продюсер все цьому експерту робить і забирає свої там 50% образно, да, якщо вже продюсер з досвідом. І ви розумієте, ви можете зробити запуск на 100 тисяч доларів, можете зробити на 500 тисяч доларів, якщо у вас є активи. І ви просто забираєте собі 50%. Ви не ведете свій блог, якщо не хочете, і так далі. І я коли це зрозуміла, для мене це був просто от такий от піздець, шок, типу. Я не розуміла, як туди йти, але я туди пішла. Я почала щупати, я не розуміла ще повністю, як це взагалі робити. І тоді мені сказав один експерт, що мені треба вести свій блог. І перше, про що я подумала, це знаєте про що? А що подумають люди? У мене ще на той момент було таке суспільство, такий круг друзів, які говорили, це все крінжатіна, це все інфоциганство. Ну і зараз так говорять, да? І вони якось не дуже підтримували. Знаєте, могла прийти там в компанію і десь там могли поржати. І мені було <laughs> важко, я вам скажу чесно, мені реально було важко. На той момент я просто А, і ще хочу уточнити, що батьки також не сприймали перший період часу, типу, чим я займаюся, я ще тоді мала ходити в школу, как би, і у мене були екзамени, і типу, чим я займаюся, краще би я ходила до репетиторів із цього розряду. І мені було важко з цим сопротивленням, з ними, з людьми, якось, ну, <laughs> не здатись їм. Але в один момент до мене просто, в мою просто геніальну голову прийшло просто усвідомлення, що яка нахер разниця, хто про що про тебе думає, тому що ви виклали жопу в сторіс, вас пообсуждали 2 часа, яка ви шлюха, наприклад, і про вас забули. Ви виклали, що ви продаєте курс. Вас пообсуждали 2 часа, що ви інфоциганка в полі кальянчиків, і пішли далі. Тому що вас завжди будуть обсуждати ті, у кого своє життя набагато-набагато гірше, ніж у вас. І в той момент, я коли це усвідомила, це, знаєте, це дуже легко сказати, дуже важко поняти і діяти. Але я це усвідомила, що моє життя, мій заробіток, моє багатство і взагалі мій просто лютий кайф не залежить від думки інших. Неважливо, чи це мама, чи це тато, чи це подруга, чи це хлопець, чи це хоч хто, розумієте? Я в своєму житті найголовніша, і я йду за своїм взагалі бажанням. І знаєте, що сталося? Я попрощалась майже зі всім колом свого спілкування і стала найщасливішою. І це дуже дорого коштує насправді, тому що коли ви стаєте вільні, коли ви йдете по своєму шляху, ви йдете за своїми бажаннями, ви стаєте найщасливішими людьми в цьому світі. Це просто, я хочу донести це всім, будь ласка, ідіть за своїм кайфом, ідіть за своїм бажанням. Якщо ви хочете піти на якесь навчання, інфоциганське, як всі говорять, але ви відчуваєте, що ви хочете, ідіть. Просто спробуйте це, розумієте? Ви ніколи не почувствуєте кайф, якщо ви цього не спробуєте. А те, що вам забивають інші люди, що це там, це херня, то херня, краще посиди, іди краще на касу, або йди краще баристою попрацюй. Нічого поганого в цих професіях нема, але якщо ви відчуваєте, що ви цього не хочете робити, зачем ви туди йдете? І хейт, і вся ця штука, це просто віддзеркалення людей, це не ваше, розумієте, це не про вас. Коли я викладала TikTok там про школу, про те, що в школі вирощують стадо, це правда. І наше суспільство поки що не може з цим звикнутись. Звичайно, що є якийсь відсоток людей, які реально зі мною згодні. І це, повірте, це просто люди, які також в моєму віці, або там менші, старші, які йдуть за своїм, які йдуть всупротив з батьками, які йдуть супротив з суспільством. Але вони будуть найщасливіші. А ті, хто мені писали, що А як же лікарі? А як же повари? Я ж нічого поганого про них не сказала. Я сказала тільки про те, що людей засовують в матрицю, в якій потім вони живуть, і потім вони жаліються на те, що все несправедливо, що багаті люди – це кончені люди, що успіх тільки там через кровать, що там ще придумовують, розумієте? Я от сижу перед вами. Мені 18 років. І у мене план на 2024 заробити 1 мільйон доларів. І я конкретно знаю, як я це можу зробити. Тому що в тому році я зробила не 1 мільйон гривень. І я спокійно знаю, як це робиться. Тому, <sighs> будь ласка, просто йдіть за своїм посилом. Не слухайте людей, не думайте, що скажуть люди. Всім похуй. Повірте мені. Так, йдемо на наступну тему. Це боюсь підняти чек. З цього, в принципі, вилазить і боюсь продавати. Боюсь продавати. У нас взагалі в людей є таке зараз тренд робити запуски, продавати курси, не продаває. Типа із розряду «купи кота в мішке». Або із розряду вот я створюю такий продукт, він для всіх, він просто моя віддушина, і ціна на нього 10 гривень 15 копійок. Бо я просто вас люблю. Я утрірую, звичайно, але на ринку зараз це і відбувається, що наші експерти просто не можуть вийти і просто продавати, тому що в них знову ж таки сюди підключається в цей осуд, що подумають люди, що є якась ця от торгашка, що якась інфоциганка і так далі. А по факту, ну, інфобіз – це місце, де ви можете свої знання, свій досвід, свій феномен, який вам просто прийшов, і цей феномен тільки ваш, тому що феномен є тільки ваш. І якщо ви підете копіювати когось, ваш феномен просто починає отак, от, знаєте, просто іспарятися. Розумієте? Потім до нього просто досить важко дійти знову. Інфобіз – це місце, де ви можете допомагати людям. І якщо б я продавала, вела свій блог, записувала б зараз цей YouTube ролик з думкою в голові, що я торгашка і якась йобана інфоциганка, ви ніколи б в житті не подивились цей ролик, ви ніколи б в житті не купили б мої продукти, і я б ніколи в житті не отримала би відгуків, сльоз на очах у своїх учнів і вдячності про те, що як в них просто змінюється навіть не то, що життя, там, знаєте, оце от заїжджене, там, поміняли життя, почали заробляти. Ні, це все понятно, це і так є, але просто міняється голова. Того, що я на 100% вважаю, що в свої 18 років я Мислю зовсім по-інакшому, і я стою на рівні з людьми, які в 40, в 30 років добиваються успіхів. Я прекрасно їх розумію, а вони прекрасно мене розуміють. От і все. І тут, знаєте, вік зовсім якось ні до чого. Боюсь продавати. Знаєте, що хочу вам сказати? Що якщо ви заходите в інфобіз і думаєте, що вот, тут всі якісь то погані, що я боюсь продавати, а що про мене подумають, а вдруг я торгашка. Я хочу вас просто вам сказати, що ви просто, якщо ви йдете з такими думками, вам не місце в інфобізі. А якщо ви прийшли в інфобіз або взагалі хочете, ви в голові тримаєте, у вас просто є в голові така якби думка, що ви хочете заробляти з Інстаграму, що ви хочете бути продюсером, що ви хочете мати в оточенні блогерів, експертів, бути в тусовках крутих. Я вас чекаю на Академію запусків, яка стартує вже, переднавчання стартує в кінці січня, а саме навчання в березні. І на переднавчанні ви вже відіб'єте повністю суму самого навчання. Тому що Академія запуску – це найгеніальніший, найфеноменальніший продукт, один із, напевно, один із трьох, можливо, із двох продуктів на ринку в Україні, який реально закриває потребу повністю з нуля навчити людей заробітку, проявленості, популярності і ще голови. Тому що без голови ви не заробите ніякі гроші або заробите їх дуже важко, дуже з трудом. Анкета передзапису буде внизу в описі або в шапці профілі в Інстаграмі. Це той продукт, який, я не можу сказати, що він підходить всім, він не підходить всім. Тому що якщо ви людина, яка всім недовольна, і вона вічно буде жалітися, як все погано, це не для вас продукт. Я чекаю тільки тих, хто реально всередині відчуває, що вони хочуть змінити, що вони просто от вони відчувають, що їм треба йти в цей онлайн. От хоч ти убий, вони це відчувають. І вони хочуть заробляти, ну, там, не $200, не $300, а більше. Вони хочуть жити в класній квартирі, вони хочуть дарувати подарунки своїм друзям, як сьогодні просто я пішла, подарувала дорогі парфуми своїй подрузі. Вони хочуть подорожувати, вони хочуть там, празднувати Новий рік, там, день народження десь в класних містах або країні. Вони хочуть радувати батьків, вони хочуть за собою доглядати, вони хочуть ходити на масаж, вони хочуть їздити в Київ на якісь тусовки або там ходити на якісь тусовки, да, там, в іншому місті. Вони просто хочуть насичене життя. Для вас Академія запусків.
І я хочу відразу сказати всім, хто зараз мені подумає, а де гарантія? Гарантія є. Я єдина в Україні, хто зробив договора зі всіма учнями, хто йде на Академію запусків. У кожного з вас, хто буде в академії, буде окремий договір, який створений юристом. Якщо і там прописані мої обов'язки, якщо я їх не виконую, ви можете спокійно піти в суд і відсудити, наприклад, від мене суму навчання. Це і є гарантія. І повірте, я би ніколи не пішла на цей крок, якщо б не була впевнена в тому, що цей продукт дає результати. Що цей продукт, він мощний, що цей продукт змінює просто підсвідомість, змінює життя і змінює стиль життя. Тому і там ви повністю просто знайдете відповіді, як продавати. Ви попрацюєте просто ви навіть заберете моє мислення, тому що мені абсолютно похуй, хто що про мене думає, коли я заробляю в місяць 10-15 тисяч євро, а зараз уже і більше. Розумієте? І ви заберете це від мене. Ви почнете працювати з лідерами ринку, ви почнете працювати з новими людьми, які вас просто вам відкриють просто ваші рамки, розумієте, ви вийдете за них. І ви просто станете щасливими насправді. І я би ніколи в житті так не зарікалась, я би ніколи в житті так голосно не говорила про це, якщо б не мала в цьому впевненості. І я б ніколи не давала гарантій. Вот. Хочеться просто от наостанок сказати, що да, от, боюсь підняти чек клієнтам і боюсь продавати. Про боюсь продавати, насправді, вам просто основне, що треба поняти, це якщо ви не піднімете чек клієнтам, да, то ви... Дивіться, пряма історія. Я продавала консультацію півроку назад за $500. Я людині віддавала все, всю свою енергію, всі свої знання. Вона мені віддавала 500 євро. Після цієї консультації я виходила як просто така от вижатий лимон, і я не розуміла, що зі мною відбувається. А по факту, знаєте, що відбувалося? Я віддавала більше, чим отримувала. І якщо у вас зараз є вигорання, якщо у вас зараз є незадоволені своїм життям, а я знаю, що у багатьох SMM-щиків, у багатьох взагалі digital, фріланс, на фрілансерах є вигорання. І тут є тільки дві причини. Перше, ви йдете не по своєму шляху. Друге, у вас маленький чек. І тому ви вигораєте. Я працюю просто дуже багато, але я <laughs> не вигораю. Щоб ви розуміли, зараз 9 годин вечора. З 11 дня до 8 вечора я проводила созвони кожну годину, вела ще сторіс, вела ще телеграм, записувала ще учням, виставляла уроки, і мене ще чекає після цього уроку ще зустріч з подругами і ще написання презентації. І в мене є енергія. Я дуже щаслива людина. І підняти чек – це просто навіть перебороти своє мислення, розумієте? А про мислення я постійно говорю в академії.
І ви просто берете, якщо дивіться, ви боїтесь деколи підняти чек клієнтам, тому що ви думаєте, що клієнти вам відмовлять. Вам клієнти відмовлять, якщо ви просто навіть самі не вірите в свою ціну. Вам просто треба взяти, от прям візьміть, хто зараз вигорів і так далі, візьміть, напишіть смс-ку: "Доброго дня, Марія", наприклад. Хочу вас повідомити, що з лютого у нас підняття ціни на мої послуги на таку-то суму. Підскажіть, чи вам підходить? І якщо навіть від вас відмовиться 3 клієнти з 5, ви будете заробляти менше трошечки, або навіть так само, але ви будете витрачати набагато менше часу. І цей час ви можете виділити на себе, на нову професію, на зовсім інший взагалі рух. І ви можете навіть загоріти зовсім іншим. Про це я завжди говорю на академії. Мені не потрібні, щоб ви просто взяли зараз, просто отак от їбашили заради якоїсь суми. Розумієш? Розумієте? Мені потрібен ваш стан, мені потрібно ваше щастя і ваше розуміння, що ви живете своє життя. І плюс заробляєте ще гроші. Такий сьогодні у нас ролик получився не дуже у нас експертний, хоча тут є експертність, і хто її замітить між строк, багато щось для себе витягне. Вот. Я хочу вам сказати всім, що, по-перше, привітати вас з Новим роком. Звісно, трошечки запізно, але привітати. Я дуже вдячна вам, що ви зі мною були взагалі і є там минулий рік, і в цьому році будете, надіюсь. Дуже вас всіх люблю, обіймаю. Уже по традиції робіть скрін. Якщо вам сподобалось, відмічайте мене в сторіс, я буду вас репостити собі. Мені буде просто це дуже-дуже приємно. Для мене це максимальна від вас віддача, і я максимально кайфую від цього і буду записувати ще більше контенту, ще більше вам просто змінювати ваше життя <laughs> на краще, щоб ви просто були чуть-чуть щасливіші. Дуже вас люблю, обіймаю і всім пока.